Хор щойно співав і останні слова: «Мой славний, дивний, вічний Бог». Такому Богові ми служимо, поклоняємося і сьогодні зібралися в ім'я такого Господа. Слава Йому! Так швидко проходить час, сьогодні вже в нашій церкві третє служіння, і день йде до свого закінчення. І так швидко проходить непомітно життя. І кожен із нас, ми наближаємося до вічності. І в своїй черзі ми наближаємося до смерті. Ви знаєте, минулої неділі такі трагічні новини, які ми почули, молодий чоловік, який трагічно загинув, семеро діток, восьмий в дорозі, дружина залишилася вдовою. В нашій церкві, ми знаємо, відійшов у вічність брат Володя Кречко, так само ще не досягнувши 70 років. І в перших словах я хотів би виразити співчуття таким сім'ям, які втратили своїх близьких та рідних. І тема цієї проповіді, про що я хочу говорити сьогодні, хоч на початку, я мав говорити пізніше, але я буду скорочувати цю проповідь, це час помирати. Я прочитаю Слово Боже, яке записане Єклесіаста, такі слова, 7 розділ з першого вірша. «Краще добре ім'я від оливи хорошої і день смерті людини від дня її вродження. Краще ходити додому жалоби, ніж ходити додому бенкету, бо то кінець кожній людині, і живий то до серця свого бере». Еклесіаста, 7 розділ, 17 вірш. «Не будь несправедливим занадто, і не мудрим не будь, пощо маєш померти в нечасі своїм». І ще одне місце, також Еклесіаста, 3 розділ, перший вірш і другий. «Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитися і час помирати, час садити і час виривати посаджене». Ось таке слово ми чуємо сьогодні. Бажання мого серця порозважати над ним, поділитися тими думками, які є в моєму серці. Одного разу не від волі людини, не від її бажання, але по волі Божій кожна людина народжується, приходить в цей світ для життя на землі.
І хоч цей час є дуже короткий, обмежений, в житті трапляються труднощі, скорботи, хвороби, все ж таки людина, кожна людина дуже тримається за життя на землі і навіть не хотіла б думати про смерть. Але незалежно від того, хочемо ми цього чи не хочемо, думаємо ми про це чи не думаємо, одного разу всім людям призначено померти. Це факт, і про це говорить нам Слово Боже. Ми читаємо Післання до Євреїв, 9 розділ, 27 вірш. І як людям призначено одного разу померти, а потім суд. Але люди бояться смерті. Я пам'ятаю, як одна молода жінка, якій виявили страшну хворобу, діагноз саркома, рачиця. Я думаю, що більшість розуміють, це рак, який швидко прогресує. І коли я розмовляв з ними, з нею, з її чоловіком, вона каже, так хочеться жити. На дворі весна, дерева розпускаються, листочки появляються на деревах, цвітуть сади, так гарно співають пташки, сонечко світить по-особливому. І вона каже, так хочеться жити. І ви знаєте, Господь дав мені на серце такі слова. І я, звертаючись до неї, кажу, знаєш, нас ще не було на землі. Ми ще нічого не хотіли, тому що нас взагалі не було. І Господь подарував нам життя. Невже Господь сьогодні, той, який дав для нас життя, і ми привикли вже жити, і нам хочеться, не бачить твого серця, що ти хочеш жити. І якщо волю угодно, то Господь продовжить життя. І слава Господу, до цього часу ця молода жінка, вона почуває себе дуже добре і навіть не має наслідків хвороби. Ми віримо, що це прийшло уздоровлення від Господа. Слава Йому! Брати мої сестри, люди бояться смерті. Хоча Біблія говорить, що день смерті людини краще від дня її вродження. Краще, написано, добре ім'я від оливи хорошої, я прочитав це місце, а день смерті людини від дня її вродження. Апостол Павло в післанні до Филиппійців, Він каже, що смерть – то надбання, приобретення, бо для мене життя – то Христос, а смерть – надбання. Тому що смерть – це лише поріг або ж двері від тимчасового життя на землі до вічного у Царстві Небеснім. Знаємо, бо, каже апостол Павло в післанні, другому післанні до Коринтян, 5 розділ з першого вірша, коли наш земний мешкальний намет зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то і зітхаємо, бажаючи переодягнутися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки нам одягненими не виявитися нагі. Але навіть будучи християнином, але не до кінця утвердженим в основах нашої віри, вчення Ісуса Христа, сумніваючись в своєму спасінні, люди, християни, так і люди цього світу, вони бояться смерті. І все своє життя деякі тримаються в неволі від страху смерті. Але Христос саме для того прийшов, щоб дати надію, дати життя і визволити тих, які від страху смерті трималися в неволі. Ми читаємо Євреїв, якраз другий розділ, 15 вірш, которые от страха смерти через всю жизнь подвержены были игу рабства. Так говорити правильні слова – це одне, але правильно реагувати на обставини реалії життя – це інше. Тому, говорячи на цю тему, це слово стосується як тих, хто слухає, і того, хто говорить. Я хотів би провести таку паралель, що народження дитинки, немовляти, з нетерпінням чекають батьки. А смерті праведника чекає небо, чекає Господь. Зазначте, праведника, тому що Бог не бажає смерті грішника. Бог не бажає, щоб хтось з людей загинув, але хоче, щоб всі люди спаслися і досягли пізнання правди. Книги пророка Єзекіїля ми читаємо, Господь каже: я живий, і я не бажаю смерті несправедливого, а я хочу, щоб несправедливий навернувся від несправедливої його дороги, і щоб він жив. Брати мої сестри, смерті грішника прагне диявол. Його ціль, він прийшов, щоб красти, вбити, погубити. Але Господь хоче, щоб людина відійшла від цієї землі у правильному стані і у свій час. І сьогодні коротко я хотів би говорити про це, відійти від цієї землі у час, назначений Господом. Ми читаємо книга Псалмів, написано, Давид говорить в Псалмі 138, 16 вірш. «Мого зародка бачили очі Твої, і до книги Твоєї записані всі дні, призначені для мене, коли жодного з них ще не було». Зазначте, Бог наперед кожній людині призначив народитися і прийти в цей світ. Більше того, для кожного з нас ним було на початку або наперед призначено число і кількість днів, які ми маємо прожити. І навіть число і день нашої смерті. І благословена та людина, яка, проживши на цій землі по волі Божій, вона відійшла від цієї землі до Господа у свій час, час, призначений Господом. Ми читаємо книга Іова такі слова. «І в дозрілому віці», написано 5 розділ, «до гробу ти дійдеш, як те збіжжя доспіле збирається до клуні за часу свого». Іова 5 розділ, 26 вірш. «Войдешь в гроб зрелости, как укладываются снопы пшеницы в свое время». Друзі, у зрілості це не завжди в похилих роках, це не завжди під 90, але це може бути зовсім в молодих роках. І навіть якщо людина, вона відійшла від цієї землі у досить юному віці, у молодих роках, але вона зрозуміла основне своє призначення, вона зустрілася з Господом і спасенною відійшла від цієї землі, перейшовши через поріг і ворота смерті, то вона зрозуміла все. Вона взяла від життя все, для чого людина приходить в цей світ. Тому що ми приходимо саме для того, щоб отримати спасіння і спасенними відійти у вічність від цієї землі. Ви знаєте, навіть дітки маленькі, я вже нагадував цю думку, які відходять від цієї землі. Ми іноді задаємо питання: Господи, чому Ти дав життя для цієї дитинки, але не дозволив жити? І батьки плачуть. Місяць, можливо, декілька років, і дитинка відійшла. Друзі, Христос каже: пустіть до мене діток, бо таких є Царство Небесне. Це дітки, які народжені для Царства Божого. У Царстві Божому не женяться і заміж не виходять, але будуть як ангели, тому для Царства Божого люди народжуються на землі. Так запланував Господь. Потрібно народитися, а потім перейти через смерть у вічність. І благословена та людина, яка прожила це життя на землі і відійшла у вічність спасеною. Ви знаєте, іноді буваючи на кладовищі, я звертав увагу на те, що багато поховано молодих людей, юнаків та дівчат. І мимоволі виникає питання, чи всі вони померли у свій час, час призначений для них. Ви знаєте, я не хотів би розбиратися в обставинах смерті тієї чи іншої людини, але сьогодні, говорячи це слово, я хотів би говорити до нас живих, щоб ми звернули увагу на себе, дивлячись на Боже Слово і на своє життя, провіривши його, і, можливо, щось поміняти в своєму житті, і таким чином ще якось добавити собі днів життя. Так, я не обмовився, добавити собі днів життя. Ми читаємо в Притчах, 3 розділ, із першого віршу такі слова: «Сину мій, не забудь ти науки моєї, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать вони для тебе довжину твоїх днів і років життя та спокою». Виконання Божих заповідей, послух батькам – це є запорука довголіття. Це є умова, при якій ми можемо претендувати на довге життя. Ми читаємо книгу Післання апостола Павла до Єфесян, 6 розділ, з першого вірша такі слова: «Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір» – це перша заповідь з обітницею. Дорога молодь і старші, ця заповідь, вона не відмінялася. Вона була дана Богом через Мойсея для народу ізраїльського. І про це ми читаємо в Новому Заповіті. Шануй свого батька та матір свою. Книга пророка Малахії, перший розділ, 6 вірш написано: «Шанує син батька, а раб свого пана. Якщо я вам батько, то де пошана моя? Якщо я вам пан, то де страх переді мною?» Ви знаєте, можна спостерігати, що іноді молоді люди, вони шанують своїх панів, шанують своїх начальників, босів своїх. Вони можуть поважати їх, навіть з людьми, якими вони спілкуються, вони можуть поводитися чемно. Але в своєму домі, своїми близькими, рідними, особливо до своїх батьків, вони відчувають себе вільно, розковано іноді. І буває, не тільки не шанують, не тільки не поважають, а навіть зневажають, кривдять, злорічать і клянуть своїх батьків. Ви знаєте, це дуже небезпечно. Якщо пошана до батьків, вона має обітницю довголіття, я прочитав, буде тобі добре, ти будеш на землі довголітній, то якраз зневага до батьків, неправильне ставлення до батьків, непошана, вона має зворотні наслідки. Ми читаємо книга «Вихід», написані такі слова.
21 розділ, 17 вірш. «І хто проклинає батька свого чи свою матір, той конче буде забитий». Тот должен быть убит. Ми читаємо Притчі 20:20. Подібне слово: «Хто кляне свого батька та матір свою, погасне світильник такого серед темряви». Що значить світильник людини? Життя людини. Погасне, коли не спасений, не прощений, не пройшло просвітлення розуму, і в такому стані відійшов від землі не в свій час і не в правильному стані. Як жаль! Я буду йти до закінчення своєї проповіді, але хотів би нагадати, що пошана до батьків – це не тільки стосується молодих людей, не тільки стосується молодих юнаків, дівчат. Так, де апостол Павло каже до Ефесян: «Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо цього требує справедливість». Це відноситься в першу чергу до тих неповнолітніх або до тих дітей, які ще в сім'ях зі своїми батьками. Але пошана, діти, шануйте, поважайте своїх батьків, це навіть в більшій мірі стосується старших. Я пам'ятаю, як одного разу в моєму домі був один служитель із іншого штату. І так, коли ми вечеряли, він говорить: «Я, мабуть, буду довго жити». Я задумався, коли він почав говорити ці слова, звернув увагу на них. Він каже: «Тому що я шаную своїх батьків. Моя мама, вона зі мною в моєму домі, і я її доглядаю. Якщо Господь дасть мені здоров'я, життя, я й хочу доглядати її до старості». Брати мої, сестри, так як ми, коли були маленькими дітьми, потребували батьківської присутності, нам так потрібні були батьки тоді. Так само батькам в старості потрібні діти, вже, мабуть, дорослі, ті, хто літні, хто, мабуть, своїх має дітей, внуків. Мені доводилося і братам не раз бути в сім'ях по служінню, де є престарілі батьки. І поруч донька, якій вже, можливо, 60 років, чи син, чи зять, чи невістка, які піклуються, які доглядають, які оберігають, годують, гріють. Їхня присутність, спілкування так потрібно для батьків. І я, дивлячись на такі сім'ї, розумію в своєму серці, це дійсно люди, які виконують заповідь Господню. Шануй свого батька та матір, щоб добре тобі велося, і буде тобі добре, і будеш довголітній на землі. Є багато що говорити. За браком часу я не буду сьогодні говорити цю проповідь до кінця, але хочу сказати, брати мої, сестри, Слово Боже попереджає, каже: «Не будь нерозумний».
Не віддавайся гріха. Для чого тобі помирати не в свій час? Як важливо відійти від цієї землі у час, відведений Господом, у дозрілому віці. Тобто, коли ми спасенні, коли ми прощені, коли ми з Господом, коли у правильному стані, і навіть якщо життя закінчиться сьогодні, якщо Господь візьме від цієї землі, це час, призначений Господом. Але якщо людина навіть в старості, але вона не знає Христа, вона не зустрілася з Ним, вона ще не дозріла. І сьогодні наша молитва: Господи, спасай наших батьків, які старі сьогодні, але ще не знають Тебе. Спасай молодших, щоб ми були готові до зустрічі з Ним. Давайте помолимося, попросимо Божого благословення на це служіння. Амінь.